Друзі, Христос Воскрес, воістину Воскрес! Громадська організація «Доста Україна», Закарпатська область, місто Варшава. У нас з вами зараз дуже цього, чудова локація. Ми знаходимося на кладбищі. А чому на кладбищі, я зараз поясню. Одна така причина, враховуючи те, що у нас держава почала бути дуже розумна, то хочу приєднатися до флешмобу. Мова піде про законопроект дев'яносто два двадцять три, який хочуть внести для розгляду в Верховній Раді такі дуже розумники, як Лаба наш Закарпатської області і його опоненти. Ну так от, я хочу нагадати Лабі, що страх Божий має бути присутній кожній людині. І якщо вони не візьмуться за голову, то це все закінчиться дуже і дуже плачевно. Тому що якщо вони думають, що люди будуть ковтати ті всі гадості, які вони роблять, а хвалити їх немає за що, і будуть мовчати, то так не прийде. Дорогесенький Лабо, ти колись приїжджав до мене в Варшаву і обіцяв мені поміняти кришу на будинку, яка прогнила і міська рада, яка обікрала. Тому я хочу звернутися зараз до всіх вас. Перестаньте обкрадати народ і трошки задумайтеся. Бо, як в тій рекламі, якщо ви не йдете до нас, то ми прийдемо до вас. Волю нашому Павлу Павлові, і далі буде.